Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Мамам, татам, дідусям, бабусям. Всі збирайтесь швиденько і будемо слухати уважненько. А що ж ми будемо сьогодні слухати? Беріть ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки. І якщо у вас є котик, теж кличте з собою, бо будемо ми слухати «Кіт у чоботях» у віршах. Готуйтесь, я теж буду готуватись. І будемо починати, бо чого ж чекати? Готові? Тоді поїхали. В однім селі колись давно мірошник жив, молов зерно. От виховав він трьох синів і все майно їм заповів. Хазяйновитий старший син у спадщину отримав млин, а середульший син – осла. Надбання добре для села. А наймолодшому з синів кота мірошник залишив. Молодший син лише зітхає. Ех, доленька моя лихая, ну чим кота я прогодую, коли тепер і сам бідую? Кіт очі весело примружив і мовив: не журися, друже, ти й чобітки для мене справ, мішок позич для гарних справ і капелюх, піду я в люди. Побачиш, що із цього буде. Здивований молодший син усе зробив, як кіт просив. Спочатку кіт узяв мішок і з ним подався у лісок. Капусти прихопив качан і полювання розпочав. І у мішок він, о-ля-ля, спіймав товстенького кроля. Узявся кіт за капелюха, поважно натягнув на вуха, до королівського палацу пішов він, шпорами поклацав.
Королю мій, кроля для вас прислав маркіз де Карабас. До короля промовив кіт, вклонившись низько, так як слід. Отак до короля з дарунком ходив кіт з хитрим розрахунком. Робив він так іще не раз. Усе чекав на слушний час. Минали тижні. Хитрий кіт прорахував наступний хід. Господаря в жаркий деньок повів купатись на ставок. Сказав маркізу Карабасу, у воду скочити одразу. Наш кіт дізнався по секрету. Там буде їхати карета, король в ній буде і принцеса. Ось торохтять уже колеса. Тоді назустріч кіт помчав і з переляком закричав: «Рятуйте, то не мій господар!» Потрапив на глибоку воду. Украли б одяг лиходії. На вас, королю, вся надія. Король гукнув: «Не гаймо часу, рятуйте слуги Карабаса. А потім наказав він слугам вдягти маркіза, свого друга. Маркіз у золоті, в шовках, принцеса зашарілась. Ах! Що ж буде далі? Вам це вбрання чудово личить. Король його в карету кличе. Маркіз запрошення приймає, і ось карета знов рушає. А кіт? Він потай від усіх тим часом наперед побіг. Коли селян він зустрічав, то їм такі слова кричав: Ось-ось король сюди прибуде і вас запитувати буде, кому належать ці поля. То вшануйте, будь ласка, короля і скажіть йому, не гая часу, це все маркіза Карабаса. Якщо не скажете так ви, вам не зносити голови. І ось король вже під'їжджає. Хто тут господар? Він питає. Селяни, навчені котом, відповіли йому гуртом. Маркіз де Карабас вельможний, зрадів король. Ого, який заможний! Але насправді ця земля, де замок, луки і поля, належала його сусіду, чарівнику і людоїду. Хм.
Як же ж кіт буде далі діяти? Слухаймо. Тим часом вже прискочив кіт туди, де мешкав людоїд, і з ним повів таку розмову. Я чув, ви чарівник чудовий, чув, ви вмієте літати і можете аж левом стати. Але чи правда, що на мишу перетворитись вам складніше? Ні, крикнув людоїд, дивися. І тут же мишкою зробився. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А кіт тоді без зайвих слів до мишки стрип і миттю з'їв. Аж тут карета під'їжджає, і радо кіт її зустрічає. Заходьте в цей прекрасний замок, сідайте, бенкетуйте з нами. Король розчулився до сліз. Оце так замок, ну й маркіз. Кіт із комор подіставав смачних нелюдоїдських страв, і за столом усі зібрались. Ну, а принцеса закохалась. Хм. Чи вгору дивиться, чи вниз, на думці в неї лиш маркіз. І дочка сказала королю: Маркіза, батьку, я люблю. Ну, а король такому радий. Маркіз і гарний, і багатий. Маркізу теж принцеса люба. Тож справа вже пішла до шлюбу. Хм. Весілля справили як слід. Отак зробив кмітливий кіт. Господар вчора бідував, сьогодні вже заможним став. Щасливий з ним і кіт в чоботях. Увесь в розвагах, не в роботі, на подушках м'яких ночує і зрідка лиш мишей полює. Так про кота, про молодця скінчилась казочка отця. Ось так вам, діти, казочка.